Росія, очільники Росії дуже чітко розуміють, що вони є окупанти. Вони це усвідомлюють, що б вони не говорили ззовні. Вони поспішають закріпити з їх точки зору подальшими такими діями те, що вони думають, що буде легітимізувати цю владу. Вибори 14 вересня, до речі, згадаємо, що вони хотіли при ще початку окупації, вони говорили про вибори через рік. Це був механізм подкупу місцевих депутатів. Тоді їм сказали, мовляв, ви посидите ще рік, будете депутатом, але тільки в 15-му році будуть вибори. Але коли вони вже так усталено зайшли в Крим, вони прийняли рішення прискорити вибори на рік раніше. Вони таким чином намагаються не стільки світ, скільки себе переконати, це їх земля. З іншого боку, розуміючи, що колись все одно прийдеться, доведеться звідти піти, вони наводять додаткові такі барикади, вони створюють додаткові барикади, щоб нам було складніше відновлювати звільнений Крим. Я тільки так розумію, що це вибори, тільки дуже шкода, що сотні людей, здавалося б, нормальних мешканців Криму, вони залучаються до такого злочину на боці окупантів. Але це їх вибір, їм за це доведеться відповідати.